Так, всім доброго дня. Сьогодні середа. Так, давно не було у мене на Ютубі. Трошки там насобирав, там трошки на друге відео буде трошки пізніше, там заховав, щоб нікому очі не мозолити. Так, що по відправці? Дивіться, я сьогодні вихідний, потім я працюю, так що відправка, хто буде купляти, буде трошки затриматися. 3-4 дні, а то й 5. Ну, до неділі стопудово все поїде. Так, що вначале скажу. Є НШ-50 ліві, 3 штуки. Ціна буде 3500. Хто бачив відоси старі, там є, я продавав ті НШ. Ціна 3500. Трошки, да, ціна піднялася, але це, я ж кажу, в мене ще зараз цих їх нема, але я їх упакую, я їх заберу, упакую, якщо треба. НШ-50 чугунні вони, там відосів можете глянути. Ліві всі вони, такі самі отакі. І за 800 є НШ-10, теж лівий, по-моєму. НШ-10. Так, вроде все. На цьому так, буду якось зараз по-биренькому знімати. Так, з прошлого відео штурвал продав за 400, оця штука 1К62, колеса 200, такі довольно вони масивні, 200 пара. Молотки. Оця, може, кому треба, там це 60 гривень пара. По 50, якісь двигателя. Ось такий шківочок. Получается, більше, мабуть, под трос. На подшипниках 200. Оце працює, тільки він під заміну. Оцей він треба міняти. Потім отвертки пара за 100. Вроде одна працює, одна на запчасти. Оцей двигатель 106 тисяч оборотів, селка. Редуктор 500. Внутри латунна. Латунна, так, в принципі, люфта. Ну, є трохи люфт там маленький, не сухой. А так, вроде працює. Ножовочне полотно 150 гривень пара. Ось це полотно за 80. Трошки вигнуто, ну, все кажуть, нічого страшного. Так, о, такий короткий воздушный 170. 170. Він з прошлого відео залишився. Так, набори нові по 150, раз, два, три і оцей четвертий. Отак 150. Оцей набор 120, маленький тут. Ось такі маленькі, 3, тут трошки більший розмір, всі однакові. 120. Це заготовки 63 штуки, може, кому треба, хто може робити.
Потім за 120 оцей великий такий. І тут за 200, получается, 2 на 4 розміри. Здесь переходник, він не сюди, но його можна туди можна його так от примостити і закрутити, я так думаю. За 200 оці пара. Це один 120. Так, колеса. 300 4 штуки колеса. Є таких 18 колес є. В общем, 4 комплекта є і 2 ще так. Потім ось так от блочок ось такий. Він крутиться, все. 140. 140. Два крючечка таких за 120, карабін за 50. Ключ. Трещотка щось там не працює, не знаю, що там ще пружини немає, не знаю. Так, я вона на 17 квадрат 200. Оці колеса, получается, тут два тріснутих, 40 пара. Вони на подшипниках. Всі на подшипниках вони. Тут два тріснутих отаких. А, тут теж він тріщина. В общем, оці не всі в печку. Всі цілі по 50 пара получается. 50, 53 пари. На подшипниках. Амперметр працює, не працює, я не знаю. Він світиться вночі. За 100. Редуктор з прошлого відео залишився за 300. Дрель за 250 дрелька. Вона 42 вольта, 200 Гц. 285 Вт. Я не знаю, трьохфазна вона. Куди підключати, я не знаю таку дрельку. Потім нож запчасті от на цей нож я поснімав, але він не працює за 170. Щось він не хоче працювати. Редуктор, з редуктора є шестерня запасна, отак от. І заточна є одна. Цей працює, кому треба, на Viber зроблю відос. Нож є тут. Ну, такий собі. Тут чогось не вистачає. Отут. Тут нема нічого і він не працює, чогось не знаю. Цей 250, цей 170. Потім дрель працює. 250 це з якогось набору, там вона. А, ні, 350, 350 з набору. Тут працює, тут предохранителей немає, але все одно працює. Тут, мабуть, щось зломано ось тут. Якийсь фіксатор. Це з якогось там набору. 350, це 250. Ця дрелька працює за 450. Вона під конус. 420 Вт, 220, 650 обертів. На Viber можу відео зробити, кому треба. Потім оця річ, улітка, буде 400. Вона працює, але тут тріснута і нема цього гуджона нема з різьбою. І вона затирає десь. Так вроде не затирає, отак от крутиться. Коли включаєш на оберти, Начинает затирать. Дують це така чималенька 380, 380, там параметри ось так є якісь. Вати не бачу. В общем, 400. Вона стояла на горне кузнечном. Так, два набора ключей. Цей набор за 600 от 50, 50, 55. Тут ключ трохи расточен на 46. 46 есть 41, 41 і трохи расточений. І ось так, там пара, пара 27, там пара, там пара, там пара. 10 кг 600. Тут ключі, набор трошки від 46 за 500, 41, 46. По парі, так само по парі, і тут трошки поменше. Отак от. Оцей набор більш, вони повторяються так от, за 600. Кому треба, якось так. За 600, тут теж 10 кг. Ланцюг. Ланцюг 7 метрів 350. Ланцюг такий, як після пожара вроде. Не знаю, як він буде працювати. Ну, щось мені, як він в пожарі побув. 7 метрів 350 і другий кусок теж 7 метрів 250. Оцей ланцюг зараз. Оцей ланцюг 150, метр 10 з гаком. Оцей ланцюг получается десь метр 30, где-то 2,60 за 200, 2,60, отак от. Ну тут якісь там крючки такі вставлені. Один там другий за 200. За 400, за 400 на колеса. Якісь ланцюги ось такі, мабуть, на 13 діаметр, я не знаю, я не заміряв. В общем, кому треба, вони цілі, все. Ось такі ланцюги. 400 пара. Так, улитка з прошлого разу на 115 вольт. Вона дує, все, крутиться за 550. Дві стойки за 700. Тут такі стойки, вони саморобні. За 700. Так, 1 к 20, по-моему, редуктор ось тут я заміряв, там 1400 обертів двигатель десь. Написано 1350. Він все працює, все з редуктором отак. Ціна 900, без двигателя ось такий редуктор. Без двигателя за 600. Тут є місце під двигатель. Ну, вони однакові, тільки там якийсь рычаг, треба зйомником знімати його. Отсюда зняти. За 600. Потім насос ось такий, новий насос. Я вже його розбирав, думаю, гляну, що там всередині. Він новий, походу.
Насос. Ага. Крутиться все. Не знаю, треба, не треба розбирати. Топливо качать. Топливо, походу, дизель, бензин. Може качати це з бензоколонки у нас. 1300 ціна. Так, ось такий циліндр. Не дуже великий, тут ход у нього десь 250. Ход за 700. Ну, тут доволі такий великий. 700. Він трошки тут є такі бороздочки. От, якщо за 700. Двигатель низькооборотистий за 660. Він працює, я його підключав, кришки немає. Оцей працює, я його втримати його нереально. Я частотником регулював оберти на всю, ти на ньому даже стоїш, ти пригаєш. Ексцентрики всі заводські, крутиться, все працює. 200. Улитка під ремонт. Двигатель згоревший, така цікава улитка. Ну, теж там щось така велика. 2800 був двигатель, 0,15 кВт. Кришка десь є, треба шукати. Кришка 700 вона, двигатель не працює. Так, і компресор 1000, 1300 компресор, оцей, по-моєму. А 1400 компресора. Так, 1400 компресор. Він працює, все. Так, трошки меня там перебили <clears throat> дзвінком. Так, компресор робочий, працює. Зараз я його нажму. В общем, кому треба, 1400, я його упакую. Так, мабуть, на сьогодні. А, ні, не все. Так, давайте за 17, кому треба, за 17 він поїхав, я його розбираю, пакую, ну, на почту, на Нова почта, Delivery, і за 17, хто бачив установку, за 17 тисяч він поїхав до вас. Так що, хто про нього нічого не бачив, відео там є про нього. Так що подивіться відео про нього, я там запускав його. 17 тисяч і він поїхав. Так, всім дякую, мабуть, все на сьогодні. Зараз будемо щось трошки тут продавати. Все, дякую, до побачення. З вами був Олексій, Дніпропетровська область. Пишіть на Viber. Лучше пишіть на Viber. Якщо нема Viber, дзвоніть. Всім дякую, до побачення.